Добрий день! Отримала посилочку від Агромаркета. Замовляла вже насіння на весну. Вже є... Спочатку ми вже його і розпечатали швиденько. Але ще не дивилися, що всередині, просто відкрили. Так, це відразу прайс-лист. Набрала аж на сімсот гривень. Так, взагалі замовляла землю, насіння і добрива. Відкривай. А воно висувається. Висуваємо. Вже не терпиться. Запаковано ж на, як українці. Попробую розпакувати таке пакування. М. Так, це для квіточок замовила таке, наблискувач для листя. У мене листя постійно в пилюці. Я витираю, витираю. Хочу, щоб воно ще й блистіло. Такий спрейчик. Так. Це знов так витягнемо коробочку. Це все всякі такі добрива для моїх квіточок. Ой, добриво мастер. Єдине, що то у мене ен пе ка, звісно, не те, що треба. Ну, нічого. шість три шість. Будемо дивитися, читати. М-м, дуже гарне. По ціні треба також подивитися, поки розпечатаємо, наче воно теж не дуже довго і коштує порівняно з нашими цінами в магазині. Так, це для фіалок мінеральне водорозчинне добриво порошочком. Для азалії рододендронів. Рододендрони покажу, є там у мене два штучки, вже третій рік ростуть. десять кілограм універсального, по-моєму, ні, торф низинний. Це сказали мені, що для фіалок підходить, бо ти, що в мене, то він не підходить.
Саме головне.
Так, насіння саме головне, да саме головне, саме менше. <laughs> Так, багато я... Там вже більш нічого, наче, да, немає?
Да.
Пусто. Ну, давай. Наче добре все заказувала, чи то мені замовляла. Так. Це кавуни.
Кавуни.
Crimson Sweet. Ви дивилися, що дуже гарні врожаї. Це кавун бочка меду. Це цвітна капуста, літня альфа, буряк, гранатовий сік, десятиграмова пачечка, бордо. Погано, що без малюнків. Це вони на вагу називаються, то через то без малюнків. Так.
М-м, буряк столовий, салат рукола, ніколи не садила, мальва, це квітки для мене, горох рішили посіяти, редиска вісімнадцятиденна. Що у нас там ще? Буряк знов столовий суміш. Ольга гарбуз попробуємо великий, казали. Буряк гранатовий сік, бочка меду, знову кавунчик і, попкору, і кукуруза попкорнова. На ринку не могла знайти попкорнової кукурузи. Так захотіла посіяти і їсти. Ну, так замовила вже капуста цвітна. Ой, квітки мої чорнобривці хочу посіяти. Кажуть, низькорослі. Будемо дивитись. Капуста, серце великого бика. Класна должна бути, бо брата була, пробувала, мені дуже сподобалося. А це хочу посадити під вазонник червона ракета. Ох, і буде мені ракета. Все тоді. Пішли ховати це все. І з квіточками працювати. Починаємо протирати, витирати листочки. Я його, щоб він цвів, виставляю у плюсову температуру на ганок. І годинки дві він там стоїть. Це спеціально хочу простимулювати ріст бруньок. Е, любить, до речі, він, різдвяник, він любить, коли його ось так роблять, <clears throat> миють. Він дуже гарно на це відкликається, дуже швидко відростають нові пагінці. Тому спочатку я його покупаю, протру пил на нього, а потім вже в агромаркеті купила ось такий наблискувач для листя, проекспериментувала на одному листочку квітофор для кімнатних рослин. По-моєму, сто десять гривень він коштував. Тому спочатку протру, а потім буду бризкати, і повинно бути дуже класно. Перед цим я вже бризкала свої різдвяники, які відцвіли, ось такі. І навіть зробила наблискувачем. Блистить дуже класно. Вони таким фіолетовим кольором цвіли, побризкала і почали дуже навіть, відцвівши вже квіточки я видалила, почали маленькі з'являтися нові листочки наростати. Пішов він знову в ріст. Так, тому спробую старі. Зараз всі, у мене тут декілька таких кольори однакові, але я взяла ось, зараз буду працювати, мити, побризкаю, побачимо, що з цього вийде.
Робимо напилення по чуть-чуть. Багато не робимо. Ну, через десять минут подивимося результат. Ще мальчик. Ну, не знаю. Побачимо. Бачу, що коли виставляла їх, то трішки примерзли ось. Це примерзше буде видно, але вони відійдуть. Просто перетримала. Лила наблискувач для квітів, блистить гарно. Вже прийшла, зараз буду ставити його на свою полочку гарненько. Але воно сяє, натерто, наче натирала якимось таким гарним, гарне, приємне. Аж самі приємно дивитись. Дуже-дуже гарно. Блистить просто супер. Зняла ще один вазон з шафи. Йому вже дуже багато років. Років сім точно є. Він у мене дуже довгий. Зараз будемо знову його протирати і теж спробую цим напилювачем. Ось такі в нього листочки. Зараз попротираємо. Розпилила свій квітофор, цей наблискувач. Дуже класно вийшло. Листячко блистить. Коли вимила, ну там, напевно, декілька секунд воно як вимите блистить. А це я вже до цього пробувала один вазончик, то вже неділька вже стоїть із таким блискучим. Так, ось перевіряю, блистить. Воно завдяки цим ефірним оліям, це листячко зберігає такий блиск і дійсно надовго. Ось почала перевіряти всі свої довгі листочки. Ну, все класно. Все класно, мені подобається, але все рівно краще всього, найкраще ж зробити перевірку на листочок, чи не буде ніякої реакції у квіточки. Бо, ну, ще в мене не було, але я дивлюся, що в мене листочки такі не тонесенькі. Через те, я думаю, що нічого їм і нема. Але мені здається, якщо тоненьке якесь листочка, наприклад, той фуксії, що може ще й спалить. Тому що запах від нього, до речі, дійсно є. Треба кімнату буде провітрювати. Воно мені більш нагадує якимсь таким спиртом, щось такого є добавлено. Хоча я дивлюся в складі, не бачу там нічого такого, але запах такого чи є, чи спирту, чи ацетону, ну щось таке є, хімі, хімічне.
Але результат досить гарний. Поки що. Будемо спостерігати, як далі рослинка буде на це реагувати. Але зараз мені дуже подобається. Все, пішла знову назад його вішати, ставити, вішати.